Бориса Володимирович, а може сюди якось?
Добрий день. До вашої уваги надано перелік адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Полтавської селищної ради у новій редакції. Чим викликані ці зміни саме в кінці року? Завжди ми намагаємося зміни вносити в перелік раз в рік, ну, 2 роки. Цей нормативний акт це такий акт, який несе за собою такий характер плаваючий. Одні послуги виключаються, інші додаються. Час диктує свої корективи, вносить свої доповнення. Ніхто не думав, що потрібно буде внести корективи послуги Мінветеранів та родин загиблих. Ніхто не думав, що <clears throat> доведеться внести послуги зниклих безвісти, ну і так далі, ви самі це розумієте. І ось 1 жовтня 2025 року постановою Кабінету міністрів прийнято, затверджено новий перелік адміністративних послуг, які надаються через центри надання адмінпослуг. Цією ж постановою скасовано всю законодавчу базу, яка була дійсна до цього. Тобто в 2013 році створили центри надання адміністративних послуг, у 2014 році розпорядженням Кабінету міністрів 523 затверджено було перелік адмінпослуг. Протягом всього цього періоду 28 раз видавалися розпорядження, якими вносилися зміни та доповнення. Уявіть собі, наскільки це було незручно. Щоб мені знайти якусь послугу, мені треба зайти в розпорядження 523, подивитися розпорядження 728, зайти в розпорядження 112, зайти в розпорядження 825, щоб знайти оту послугу. І ось у жовтні місяці на кінець прийняли перелік, яким затвердили повністю всі послуги і згрупували їх такі категорії. Категорія соціальних питань, категорія пенсійного забезпечення, категорія мінветеранів, категорія земельні питання, категорія транспорту, категорія дозвільних послуг. Ну і знаєте, зручно, дійсно, коли робила цей проект новий, було дуже зручно. Я чітко знала, що соціальні послуги я знайду в цьому розділі, Мінветеранів знайду в цьому розділі і так далі. Також Кабінетом міністрів було чітко наголошено на тому, що послуги Мінветеранів, їх 25, і їх чітко в моєму переліку повинно бути 25. В моєму переліку було 21, але вони були всі. Чому саме не було 25, поясню.
У мене в одній послугі містилося три послуги: видача посвідчення, скасування посвідчення і так далі. Вони їх роз'єднали, ці послуги. І таким чином, раз, два, три, додали і вийшло 25. Також ми з 1 листопада 2025 року почали надавати послугу відсрочку, надання відсрочки. Її не було в переліку, але я хочу сказати, що її немає в цій постанові. Вони її не внесли, тому що 1 жовтня видано цю постанову, а в листопаді місяці нам запровадили цю послугу. В свій перелік я її включила, тому що в січні-лютому місяці вони її додали. Також у цій постанові немає послуги, яка почне працювати через ЦНАПи з нового року. Це надання ваучера особам, які мають УБД, або особам з інвалідністю з тимчасово окупованих територій на придбання житла. Я її в свій перелік включила. Щоб потім в січні-лютому місяці знову не виходити з новим переліком, я зробила це зараз. Хоч трішки наперед пішли, радилися з керівництвом і пішли трішки вперед.
Ну, наперед, трошки наперед. Да.
Хоча, дивлячись на те, що нам уже зараз говорять про, ви, мабуть, всі читали про скринінг здоров'я, який знову ж таки заведуть через ЦНАПи, їх заведуть з березня місяця, то однозначно зміни вноситися будуть і буде затверджено новий перелік.
І ще одна послуга, да.
Ось таким чином прошу
А що це за ваучер?
Особи, які <clears throat> внутрішньо переміщені особи, які мають посвідчення УБД, або особи з інвалідністю внаслідок війни, які офіційно мають нерухоме житло на тимчасово окупованій території та не мають житла на підконтрольній території, мають право зараз через Дію подати на отримання ваучера 2 мільйони.
Не
Мгм. Зрозуміло.
Але дивіться, по роз'ясненнях написано так, а на урядовому порталі я знайшла зовсім інше. На урядовому порталі прописано так. Особи з тимчасово окупованої території, які не мають житла, але підтверджуються своєю реєстрацією, що вони дійсно були там зареєстровані. Вони також можуть подати на цей ваучер.
Розширили коло.
Так, но Дія таких щось не пропускає. В кого є житло і воно офіційно є в реєстрі нерухомості, їх пропускає, а цей поки що не пропускає. Можливо, будуть внесені якісь зміни. Якщо до мене якісь питання, питайте, я все розкажу.
Володимире, ще ж до вашої доповіді я був впевнений, що житло ще це знищене, чи ні?
Ні.
Ні.
Ні,
Ага.
Тимчасово окупована територія.
недоступно.
Зрозумів.
Да. Ні, не знищене.
Недоступно для них, да.
Мгм.
Ні. Хоч може бути і знищене, не
Не обов'язково.
Понял.
обов'язково знищене. Саме головне, щоб людини там було житло, це так роз'яснення.
Да.
А от сьогодні на урядовому порталі зовсім вже інше знайшла.
Доброго дня.
Так, по комісіям. Ну, трошки ми наперед дещо пару послуг, для того, щоб потім кожен місяць нам не збирати сесію, не вносити зміни. Тому що почнеться новий рік, почнуться нові уточнення. Ті уточнення, які ми спрогнозували, вони включені в цей перелік.
Просто вони почнуть з січня місяця, вони вже новою постановою внесуть доповнення.
Да.
Одну послугу внесуть, і мені треба буде включити. Вони внесуть другу послугу. Але в мене є нормативний акт, це постанова Кабінету міністрів, яка надала право з 1 листопада приймати ці документи.
Це запитання. Ну, це а скільки, о, і ще, скільки послуг тепер?
246.
246 послуг.
Ну, дуже великий об'єм займають послуги соціального характеру війни ветерани. Дозвільних послуг у нас 22. Розумієте, що таке дозвільні послуги? Це там, де надаються дозвола. Наприклад, протипожежна безпека, дозвіл на протипожежну.
Та багато.
Ну, багато, підвищена. Ось у нас, ви знаєте, така ситуація, дуже рідко є такі послуги, які використовуються. І нібито здається на перший погляд, що вони не потрібні. Але в цьому році нам вкрай була потрібна послуга реєстрація державної потужності. Вона в нас є в переліку, ми її без проблем зробили і надали людині цей дозвіл.
Так, визначайтесь по комісії. Запитань немає?
Нема.
Так.
Дякую.
Да. Дякую, Володимирівна. Скажу так, підготовлено було, мабуть, 3 дні, так, за 3 дні підготовлено.
Та ні, Володимир, я почала готувати з жовтня місяця, але справа в тому, що
Ну, але останні ці зміни ви ось коли ми розмовляли,
чому раніше не вийшла з вами до вас на погодження? Тому що Кабінетом міністрів, коли вони затвердили цей перелік, було доручення надано суб'єктам адміністративних послуг надати до центрів надання адмінпослуг інформаційні та технологічні картки. Ви самі розумієте, що не маючи цих карток, ми не маємо права затвердити, тому що ми не знаємо, які документи ці послуги мають бути. І ось таким чином пройшло місяць, півтора, і лише тоді. І я звернулася до Юрія Володимировича, що ось така і така існує ситуація. Якщо ми зараз не затвердимо, то в січні місяці це буде, ну, да.
ну, аврали.
І ми прийняли рішення, що
А з іншого боку, вони своєю постановою скасували дії всіх попередніх постанов.
всю нормативну базу.
І тобто ми могли залишити людей без надання послуг. Да. Ну, такий теж терміновий документ.
По комісії, будь ласка.
Так, і останнє пропоноване питання.
І останнє, план роботи на 26 рік.
У нас староста секретарем виконавчого комітету на засіданні міжгалузевої робочої групи, тому
Шановні депутати, просте питання. Плануємо 4 сесії в наступному році. В цьому році вже їх відбулось 12, буде 13. Плануємо 4 сесії по одній сесії на квартал. 29 січня, 30, 23 квітня, 30 липня, 29 жовтня. 4 сесії, там по два планових питання, в основному звіти про виконання бюджету, звіт про соцеконом і звіт комунального підприємства «Добробут» за 25 рік. По плані виконавчого комітету, плануємо по одному засіданню виконавчого комітету на місяць. План виконавчого комітету дещо ширший. На наступний рік було включено звітування усіх відділів виконавчого комітету перед членами виконавчого комітету. Ну, зокрема, планується заслухати роботу комунального підприємства «Центр надання соціальних послуг», роботу відділу освіти, роботу, що я бачу, зі зверненнями громадян, заслухати інформацію про харчування дітей, ну, затвердити мережу закладів освіти, ну, це такі самі найважливіші. Ну і, звичайно, заслухаємо виконання бюджетів там, за перший квартал, за півріччя, за 9 місяців і за 26 рік. Взагалі, іменно по виконавчому комітету план роботи на 7 сторінках. Я думаю, немає сенсу його зачитувати, адже воно, да, він динамічно змінюється.
все одно він буде більший, раза в 4 буде більший.
Зазвичай на виконком ми виходимо десь до 20 питань. Ну, як і на сесію, 19 там, 20 питань. Ось такий план роботи питань.
Так, визначайтеся.
Якщо немає зауважень, то визначайтесь по комісіях і можемо переходити до сесії, якщо нема зауважень.
Якщо